Українська народна казка "Солом'яний бичок". Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду: "Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою". "Та навіщо тобі той бичок здався?" "Зроби, кажу, я вже знаю навіщо". Робити нічого, зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду". Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. "Ти хто такий?" А бичок і каже: "Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". Ведмідь каже: "Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати". Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й немає. "Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов". Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: "Діду, діду, бичок нас ведмедя привів, іди його, вбий". Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ ні заря, баба вже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду". Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибіг сірий вовк і до бичка: "Ти хто такий?" "Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". Вовк каже: "Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали".
Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому пішов. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовка в погріб покинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня і зайчик-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити, а ведмідь його й питає. Діду, а навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я за це тобі багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедя, а сам сів і знову ножа гострить. Вовк його питає: діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка викнув, виткнула мордочку та й питає: Скажи мені, будь ласка, ласкавий дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і відпустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його й питає: дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу. Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі грюкає щось у двері. Відкриває дід, а там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає у двері. Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достаток, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. От і кажеться кінець, а хто слухав – молодець. Дітки, скажіть, будь ласка, а як називається ця казочка? А хто зробив солом'яного бичка?
А з чого був зроблений бичок? Чим дід осмолив бичка? Хто погнав бичка пасти? Яких звірів зустрів солом'яний бичок?